Всім привіт! Коли я хочу запам'ятати якесь слово, яке ніяк не може зачепитися в моїй пам'яті, я роблю наступне. Пишу це слово на листочок і дописую до нього слова, щоб вийшли словосполучення або речення. Мозок починає малювати картинки, і обов'язково знайдеться якась картинка, що зачепиться, особливо, якщо вона пов'язана з якимось емоціями чи подіями. Давайте спробуємо. Візьмемо сьогодні два дієслова, два прикметники і два іменники. Візьмемо дієслово збирати. Raccogliere, raccogliere. Що можна збирати? Можна збирати квіти. Raccogliere i fiori. Можна збирати інформацію. Raccogliere le informazioni. Можна зібрати думки. Raccogliere i pensieri. Можна збирати врожай. Raccogliere il raccolto. Дивіться, як цікаво. Raccogliere il raccolto. La raccolta – збір врожаю, il raccolto – це вже врожай, те, що зібране. Як regalare regalo. Дарувати подарунок. І можна ще збирати гриби, моє улюблене. Raccogliere i funghi. І гарнесеньке таке речення одне. A volte abbiamo bisogno di fermarci un momento per raccogliere i nostri pensieri. Іноді нам потрібно зупинитися на мить, щоб зібрати наші думки, щоб зібратися з думками. Так? Тепер візьмемо таке гарне дієслово захищати. Proteggere, proteggere, захищати. Можна захищати сім'ю, не тільки можна, а треба. Proteggere la famiglia. Можна захищати природу. Proteggere la natura. Можна також захищати свої права. Proteggere i propri diritti. Захищати дім. Proteggere la casa. І захищати секрет в сенсі зберігати. Proteggere un segreto. І реченько гарне зі словом proteggere. Dobbiamo proteggere ciò che amiamo anche dal silenzio. Ми маємо захищати те, що любимо, навіть від тиші. Ну, інколи тиша таке собі поняття. Ми взяли два дієслова. Тепер давайте візьмемо два прикметники. Візьмемо прикметник просторий, spazioso.
Що може бути просторим? Давайте уявимо собі наше житло, в якому все просторе. Простора квартира – appartamento spazioso. Простора кухня – cucina spaziosa. Простора кімната – stanza spaziosa. Простора тераса – terrazza spaziosa. І просторий сад – giardino spazioso. І речення таке поетичне. La sala era così spaziosa che sembrava respirare. Зала була такою просторою, ніби дихала. Інший прикметник accogliente – затишний. Затишний може бути будинок casa accogliente. Затишний куточок angolo accogliente. Затишна атмосфера atmosfera accogliente. Затишна кав'ярня caffetteria accogliente. Затишна кімната stanza accogliente. І речення. Il piccolo caffè era talmente accogliente che nessuno aveva fretta di andare via. Невеличка кав'ярня була настільки затишною, що ніхто не поспішав іти. І давайте ще два іменники розглянемо. Possibilità – можливість. Напевно, ви знаєте це слово, бо potere – могти – це одне з перших слів, що вивчаємо. Але тут будуть цікаві словосполучення. Мати можливість – avere la possibilità. Дати можливість, тобто шанс. Dare una possibilità. Втратити можливість. Perdere una possibilità. Унікальна можливість. Possibilità unica. Багато можливостей. Tante possibilità. Дивіться, tante як множина, а possibilità стоїть в однині. Наступне відео зроблю про такі іменники, що не змінюються за числом. І дуже речення таке з глибоким змістом. Ogni nuova possibilità è un invito a riscrivere la nostra storia. Кожна нова можливість – це запрошення переписати нашу історію. І інший іменник – onestà – чесність. Чесність має завжди ціну. Цінність чесності – valore dell'onestà. Діяти чесно – agire con onestà. Цінувати чесність – apprezzare l'onestà. Чесність у дружбі Onestà in amicizia. Відсутність чесності mancanza di onestà. І речення. L'onestà è un dono raro, non brilla come l'oro, ma vale molto di più. Чесність – рідкісний дар, не блищить, як золото, але цінніша за нього. А я, чесно-чесно, дуже радію, що моє навчання дає можливість ще комусь вчитися разом зі мною. Тож дякую, що ви зі мною.